Саме почався шторм. І на що ти мені намікаєш? Ну, у нас є міні-останки, які вміють ще плавати. Давайте викинемо їх в море. І попливемо на них. Просто обалденна ідея. Для самогубців. Мегалодон же ж з'їсть тебе. Він ніколи не йшов за наш острів. А я бачу, ну там вроді інший є острів. І ми зможемо зв'язати наші плоти і попросити його допомогти. Може, це острів, який дуже близько до берега. Нарешті. Мій прилад готовий. Вже п'ять років на цьому острові. Яху! Привіт! Ай, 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 ай. Ей, бандит! Бандит! Ай! Ти що з моєю їдою робиш? Ти хто взагалі такий? Ти з суші прийшов спасти мене? Ні. Ні, а ви хто? <clears throat> Називай мене сер, я генерал. А як ви сюди попали? На воєнному кораблі перевозили саму страшну зброю усього світу. Яку? Атомну бомбу. Але мене збили. Я вкрав з корабля тільки <clears throat> радіо ту штуку. Мегалодон напав на корабль. Атомка зірвалася, йому нічого не збиталось. Може, бо вона зірвалась під водою і це спортило їй то. Тому мене так щипає, коли я в воді плаваю. У вас є острів? Сер, так, сер.
Видно, що ти молодюр. Я вже п'ять років на цьому острові. Я за п'ять років зміг зремонтувати пристрій, який промок від радіації. Промок в воді і почав іскритись, зриватися. Нарешті я зможу покликати допомогу. Спецназ. Вони розстріляють мегалодона. Ах. Отже, його перед тим треба вбити? Чого ти так рішив? Якщо ми його не вб'ємо, то він в ітозі не помре. Не будь дуже розумним. Пі-пі-пі. Увага, хто викликає базу? Викликаю базу. Ви хто? Генерал. З якого підрозділу? Я забув, з якого я підрозділу. Вас не чутно. Ви де? Ми на острові Черепа. Чого, якого острову Черепа такого не існує? Ой, ми на зв'язці островів. Два острови вже. А казали, що їх три. Ми туди не можемо прилетіти. Чо? Нами було знайдено обломки корабля. Якщо ми туди прилетимо на ще одному кораблі, і всі, по-перше, вертольоти зайняті, якщо ми туди прилетимо на іншому кораблі, то все зірветься. Чо? Та там ж мегалодон, він зіб'є вертольот. От куди ви знаєте? Ми ж не прості люди, ми солдат. Навіть спецназ про це не знає. Ми не зможемо вам допомогти. Вибачте, як тільки ви мусите вбити мегалодона. Ай! Ай, больно! Не хвилюйся. У мене є протез руки. Чо? Боже милий. Йок. Макарьок. А. Я прилад виключив з рукою своєю виключив. Зараз зв'яземо свої два плота і попливемо отсюда. Куди ми попливемо? На наш острів. На нашому острові їда є. Їда. А чого я на своєму не можу залишитися?
Ну, бо твій острів трохи небезпечний. А чого він небезпечний? Бо ти сказав, що тут колись не було того, тому від радіації появилось це місце. Може. А вас точно мегалодон збив? Таке в мене питання. Відійди, я запишу і дам тобі вже на острові. Добре. Зараз підслухаю. Насправді нас ніхто не збивав. Добре, що він цього не знає. Насправді, це ми винні в мегалодоні від зриву атомної бомби. Проста акула стала гігантською. І від радіації. Хай, я все чув. Мені здається, тобі пофіг. Да, пофіг. З ким не буває, просто атомну бомбу пустили. Все, йдемо на наш човен. Грузіть арбузи, будемо плісти. Арбузі бузі. Треба швидше. Мегалодон скоро вийде на полювання на цю половину. Мені здається, я вже буду лиш, в мене руки нема. А чому ми радіопередатчик не заберемо? Та для чого нам цей радіопередатчик? Може, я його потім заберу. Да, я зараз дістану стирачку. Ви що, яку стирачку? Ой. Бери арбуз. Дайте я його в бочку запхаю. Все, я його запхав в бочку. Пливемо. Дун. Дун-дун, дун-дун, дун, гунш. Дун-дун, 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 дун. Дун-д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 ун. Вибачте, в мене зв'язок на телефоні ловить. А чого ти з телефону не викликав? Ні, я маю в завантаженнях. Блін. То без інтернету. А нафіг ти розрядив? У мене один процент. М-м-м. А я маю дисковод. Ай! Як ви літаєте? Мене взуття не дає впасти в воду. Воєнні секретні розробки. Це не твоє діло. Комусь розказиш, капець тобі буде, якщо з острова втечеш. Слухай. Які ви розробки секретні у вас були? Я так не розкажу.
Ми робили роботів тварин, щоб вони шукали того. Що? Ми робили роботів тварин, щоб вони шукали бандитів. На букву Т бандитів, плохих людей. Щось ваші чоботи промокли і зламалися. Вони тільки на один раз. Я їх так зремонтую, я вже третій раз ремонтую. Сотий раз, насправді, за п'ять років. Я ніколи просто не плавав, а сто разів я просто до вашого острова ходив. За кавунами. А чому ми не посадимо кавуни? А, це нелогічно. Ну, зато у нас тепер двійний пліт. Ну, все. Нарешті це кінець.